Вітаю вас і нашу розмову сьогодні хочу почати з великого успіху, про який говорила вся Україна. Я маю на увазі відкриття заводу Фуджікура. Президент України взяв участь у цих урочистостях, які були.
Так, це насправді приємно і це насправді подія, тому що це перша велика інвестиція в Україні, яка воює за свою незалежність. Завжди війна, інвестиції – це несумісні речі. І сьогодні ще раз можна підкреслити, що не було би цього заводу з нуля побудованого на Львівщині, в Україні, якщо б не зустріч президента під час його візиту на Львівщину з топ-менеджментом Фуджікури, і тоді президент дав особисті гарантії про те, що тут можна інвестувати, тут безпечно і тут не буде корупції і перешкод. І сьогодні результат: 550 людей вже мають роботу, а ми сподіваємося, що до кінця року цих людей буде декілька тисяч. Знаєте, так мені було дуже насправді приємно, як президент підвів менеджерів Фуджікури до людей, до працівників заводу, і такою інтелігентною, вишуканою англійською мовою пояснив їм, що треба піднімати заробітну плату для людей. І в кінці запитав: ми домовилися? Потім сказав: ви мені дали слово, тому направду я розумію, що такі речі вони додають регіону, ну а то, що люди мають роботу, це, звичайно, сьогодні дуже важливо.
Президент теж сказав, що новітні японські технології дозволять модернізувати українську енергетичну систему, і це дасть можливість використовувати вітчизняне вугілля, червоноградське зокрема.
По-перше, в нас вже внормувалася ситуація із виплатою заробітної плати по вугіллю. Тобто ми до середини квітня вже почали платити за березень місяць, тобто більш-менш так, як передбачено це чинним законодавством. Це при тому, що є проблема з вибухівкою, з проходженнями. Друга річ, яка важлива, це підписання президентом України закону, який передбачає додаткове фінансування вугільної галузі. Ну а третя річ, бо насправді був дуже вдалий і дуже відповідальний візит президента в Японію, зустрічі з імператором, з японським бізнесом, де, до речі, та ж сама Фуджикура ставила в приклад інвестицію на Львівщині, тому що вони сказали, що це інвестиція, яку вони здійснили найшвидше серед всіх тих 20 заводів, які побудовані ними в світі. І тому я переконаний, що технології, які повинні прийти в вугільну галузь, дадуть поштовх і роботу для шахтарів.
Візит був короткочасний президента, але хотілося б довідатись про те, що залишилося за кадром. Про що ви ще говорили з президентом?
Ну, напевне, Весь шок, який був для охорони, коли президент їх всіх залишив позаду і сказав, що я просто хочу по Львову пройтись серед людей, і так навпростець, попри латинську катедру, пішли в світ кави, посиділи, випили каву. Ці шоковані обличчя людей. Я бачив жаби в інтернеті, там підсаджені, не підсаджені, ніхто не встиг підсадити, тому що це рішення приймалося буквально. Пішли, ну і пішли, знаєте, так як добрий господар в доброму місті. Ну, а можливо, це не варто говорити, але така різка розмова президента з керівником патрульної поліції стосовно корків, які спричинені в місті, ну, я давно вже не бачив президента таким категоричним. Ну і їдучи з ним в автомобілі, я бачив його реакцію на корки, які спричинялися непрофесійною роботою. Ну, думаю, що таких речей більше не буде, тому що будь-який дискомфорт, він є неправильний.
Нашій економіці, звичайно, потрібні кошти, і ми всі сподіваємося інвестиції, але є такий великий резерв, як внутрішні інвестиції. Цими днями відбувся весняний діловий форум, на ньому зібралася еліта підприємництва. Як вони оцінюють бізнес-середовище, чи вони готові вкладати гроші в розбудову економіки?
Знаєте, я от коли мав можливість промовляти до цих людей, успішних, багатих, забезпечених, я їм казав, що, друзі, ви можете себе реалізувати і свої мрії тут, на Львівщині, тому що тут все для цього є. І люди добрі, професійні, які потребують роботи, і кваліфіковані люди, які вміють і знають, що робити, і інфраструктура, яка потихеньку будується і стає більш придатною для ведення бізнесу. Знаєте, найбільше, що в нас сьогодні має бути, це в нас має бути довіра. Тобто підприємець має довіряти банкіру, а банкір підприємству. Влада має довіряти людям, а люди мають довіряти владі. Якщо ця річ буде, довіра між людьми, це добра наша традиція Галичини, яка кудись ділася з окупацією, коли люди почали дурити один одного, ставати дволикими, троликими, і це просто от спричинило ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо. І я просив бізнес, давайте будемо довіряти один одному. І це найбільший буде результат нашого ділового форуму.
В Україні сформований новий уряд. Вперше, очевидно, 6 випускників Львівського національного університету.
Це тепер ви розумієте, хто такий тепер для України ректор Франкового вузу. Ректор Франкового вузу заходить в будь-який міністерський кабінет і каже: добрий день, я вас навчив, ви зобов'язані Львівщині. Так що я думаю, що аж тепер ми нарешті дочекалися.
Ну, люди очікують, що дійсно почнеться робота на благо людей і країни.
Я мав можливість почути з перших уст президента держави вимоги, які він ставить до уряду України. І я 100% знаю, що міністрам буде не солодко, тому що вимоги є дуже великі. І людям потрібні реальні успіхи, людям потрібні реальні речі, які би вони могли відчути через зарплату, через зниження цін, через інші речі. Знаєте, не треба чекати чуда. От ми повинні навчити себе, що кожен на своєму місці має зробити все, що від нього залежить. А нині маємо нових міністрів, які також повинні зробити все, що від них залежить. А то, що вони, багато з них освіту отримували у Львові, це насправді приємно.
Лідери, напевно, потрібні всюди, в різних сферах, в різних селах і містах. У вересні повинна у Львові розпочати роботу Академія лідерства. Ви зустрічалися з тими, хто має бажання стати лідером?
Я бачив цю академію в Києві. Мені було дуже шкода, що розпочали такий проєкт у Києві, а не у Львові. Але ми постараємося цього року догнати столицю, тому що, направду, ті молоді люди, наскільки вони амбітні, наскільки вони впевнені в собі. І ще один такий приклад, дуже приємний для мене, коли минулого тижня пластуни складали пластову присягу, отримували відзнаки, то найвища пластунська відзнака гетьманської вірлиці була вручена, їх, напевно, за весь час відновлення пласту, можливо, два, можливо, три десятки, була вручена людині, виховнику, яка якраз є, власне, учасником проекту Академії лідерства. І це говорить, що, насправді людина, якщо успішна, якщо вона має вимоги до себе і має амбіції щось зробити, то вона тепер буде мати місце, де зреалізувати свій потенціал.
Ви зустрічалися з головами сільських селищних рад Львівщини. Які найважливіші питання вони намагалися розв'язати?
Ми насправді розглянули дуже багато питань, і питання бюджету і фінансів, і питання контрактної армії, і питання, які пов'язані з підготовкою до великодніх свят, і питання, які пов'язані з міжнародною допомогою і можливістю отримання грошей. Так, кожного кварталу ми говоримо з сільськими головами, тому що, по-перше, вони мають можливість з перших уст отримати інформацію, а з іншого боку, це нормально, коли кожна людина встає і каже: Отут проблема, чи це мені не подобається, чи це потрібно робити. Обговорювали, наприклад, була велика дискусія по ремонту доріг, бо кожен голова хоче, щоб дорога була відремонтована саме в його селі і саме в першу чергу там. Ну, а так не буде. І ми пояснювали, чому ми, наприклад, зараз почали вже дорогу від Самбора до Старого Самбора і продовжимо до Турки, а не розпочали її, наприклад, зі Львова. Бо по тій частинці їздити вже неможливо взагалі. А ця частинка просто ще підлатана і вона ще може якихось декілька місяців послужити. Але коли ти людям все чесно говориш, то люди тебе розуміють.
Стартує на Львівщині чи розпочинається програма газифікації населених пунктів?
Не маємо в планах інвестувати великі кошти в газогони, тому що сьогодні на часі альтернативна енергетика. Але сьогодні є дуже багато газопроводів, які зроблені на 80-90%. І якщо їх не завершити і не підключити, то просто ці труби згниють, будуть розкрадені, і це безгосподарність. Тому ці речі ми доробимо. Нового нічого, на жаль, чи на щастя, починати не будемо.
Наша давня проблема, ми постійно з вами про це говоримо, це перевезення пільгових пасажирів. Перевізники так трохи шантажують. Вони називають дату, коли вони припиняють це робити. Чи вдалося знайти порозуміння?
Ну, знаєте, перевізникам теж так треба бути трошки-трошки акуратними, тому що ми їм також називали ті випадки, коли вони не виїжджають на маршрути, коли вони не довозять людей до кінцевих населених пунктів, коли деякі з водіїв це образ хамства і не буду говорити ще чого. Але я також прекрасно розумію, що сьогодні запчастини коштують недешево, транспортні засоби нові, взагалі величезна вартість. То, що з пальним трошки стабілізувалося, ну, дякувати Богу, але воно і так коштує занадто дорого. І ми шукали порозуміння, і видається так, що знайшли. До вівторка повинен бути підписаний меморандум відповідний. І я думаю, що люди, які не мають можливості заплатити, це пенсіонери в першу чергу, це люди малозабезпечені, будуть мати далі безкоштовний проїзд.
Це стосується міських і міжміських перевезень.
Ми говорили в першу чергу про приміські, районні і внутріобласні маршрути. Там сьогодні є найбільша проблема і найбільше потребує. Питання проїзду в місті ми не зачіпали. Є міський голова, є обрані депутати міської ради, вони мають на території міста прийняти рішення.
Львівський бронетанковий завод виготовив бронеавтомобілі. Коли вони поїдуть?
Насправді, Вони мали бути передані під час візиту президента, але глава держави вважав, що важливіше для нього зайти в храм і в другу річницю початку антитерористичної операції помолитися за тих хлопців, яких сьогодні немає з нами, і подякувати тим, хто був на передовій і хто захистив і країну, і наших людей, ніж просто бути присутнім під час такого там феєричного передачі бронетехніки. Техніка робиться, техніка буде робитися, і вона буде поступати в війська. І президент особисто, як верховний головнокомандуючий, за тим ретельно слідкує.
Голова консультативної місії Європейського Союзу був з візитом на Львівщині. Про що йшлося?
Реформа поліції. Ви знаєте, що Львівщина була першою, яка сказала, що міліція має спочити в Бозі, і на її місце мають прийти професійні люди, професіонали. Я бачу, що те, що зробили, це правильно, це очевидно. Але я також бачу, що не можна зупинятись на досягнутому, і з керівником місії Європейського Союзу ми якраз говорили про подальше навчання полісменів, про їхнє забезпечення відповідною технікою, про співпрацю різних правоохоронних органів. Я думаю, що Львівщина далі буде йти попереду України.
І ще одна зустріч, яка відбулася перед нашим інтерв'ю, це з технічною місією Міжнародного валютного фонду.
Ну, ви знаєте, що в кожної людини, яка живе в Україні, як тільки вона чує МВФ, зразу малюється, ну, якщо не долари, то гривні 100%. Ми говорили, як зробити, щоб перестали красти гроші. І як повинна бути система, щоб вона унеможливила відкати, щоб вона унеможливила ці фейкові тендери і так далі, і так далі. Виглядає так, що буде місією запропоновані пропозиції, які дадуть можливість уникнути багатьох речей, якими грішить наше суспільство.
А вони вже мають конкретні відпрацьовані механізми?
Не можна сказати кінцево, але то, що досвід Львівщини для них був цікавий, це 100%.
16 квітня ми відзначаємо 90-річчя Бориса Возницького, людини, яка залишила велику по собі спадщину. І, напевно, наше завдання її не тільки зберегти, а ще примножити.
Насправді так. Видатний син Галичини, України, герой України, людина, коли варварська радянська влада нищила і палила, по краплинці збирала, їздила. І сьогодні завдячуємо йому, що багато речей, які зробили наші предки, вони збережені і вони можуть бути доступні і нам, і нашим нащадкам. Це насправді Величезна постать, велична постать в історії України. Думаю, що до кінця ще не досліджена і не оцінена, але я переконаний, що не тільки родина і не тільки Галичина, Львівщина, а вся Україна гордиться постаттю Бориса Возницького.
Кожний день ми наближаємося до травневих свят. Цьогоріч святкуємо Великдень, але травень, особливо перші дні, на Львівщині завжди проходить особливо. Дуже багато провокацій, дуже багато різних заяв. Чи працює влада на упередження такої ситуації?
Ну, я думаю, що провокатори все одно будуть. І видається так, що провокатори будуть іти не під червоними прапорами, чи не тільки під червоними прапорами, тому що обов'язково трапляться якісь нелюди, які собі вчеплять на голову або ще на якесь місце георгіївські стрічки і будуть провокувати нормальних людей. Я думаю, що провокатори повдягаються також і в вишиванки, і будуть декларувати ура патріотичні гасла, щоб так само, знаєте, це як один чоловік невідомо як пройшов на територію російського консульства і там зірвав і порвав російський прапор. Ну, ясно, що для того, щоб спровокувати Росію на те, щоб по всіх каналах знову демонстрували бандерівців, бандерівщину і тим самим накручували людей на окупованих територіях і в Криму. Тобто всі ж провокатори, вони відомі поіменно. І якщо ще хтось з них сьогодні не арештований, то це питання часу, коли він себе проявить. А спецслужби для того і є спецслужби, щоб навести порядок.
І на завершення про ваші плани на наступний тиждень.
Я би дуже хотів уже наступного тижня мати контакти і розмови з новими міністрами. Більшість з них я знаю особисто, і я переконаний, що це люди, від яких необхідно вимагати для Львівщини те, що сьогодні Львівщина ще не має чи не до кінця має. Це стосується і доріг, це стосується і школяриків, це стосується і ремонту шкіл, і на цьому має бути зосереджена моя робота. Ну, а крім того, звичайно, є багато щоденних рутинних речей. Я думаю, що наступного тижня, так само, як цього тижня були турецькі бізнесмени і китайські, ми продовжимо розмову з бізнесом, тому що дати роботу людям – це є сьогодні завдання номер один.
Дякую за інтерв'ю.